Лауреат літературних премій імені братів Лепких, імені Уласа Самчука, імені Степана Руданського. Автор книг «Коріння вдома», «Дефіцитна кандидатура», «Трава у профіль», «Сільська аеробіка», «100 мініатюр», «На кривому цвяшку», «Для дорогої родини», «Сивушка сміху маргіналії», збірки поезії для дітей «Мандрівка порами року». Також вийшли друком дві книги майбутньої трилогії Супигора «Пасинки Європи», «Війна у війні». Сьогодні Богдан Бастюк очолює Тернопільську обласну організацію Національної спілки письменників України.
Я так думав, що для вас прочитати. Ну, що стосується фермерства, то самі мене розумієте, 2 роки тому я віддав їм печатку і штамп. Не хочу бути юридичною особою, хочу бути нормальною людиною. Бо коли за молоко платять 56 копійок селянинові за літр, а за мінеральну воду треба 2 гривні дати, то хто буде працювати? Що я зовсім вже? І тому я вже не фермер, а справді життя було зв'язане з сільськогосподарським інститутом у Дублянах і потім в колгоспі багато років. Але десь мене і музика не минула водночас. І я, враховуючи те, що тут шукаю гарячково в книжці, думаю, ну що ж в мене є, що стосується музики, пісенності. Знайшов такий древній, древній вірш, написаний в глибокій молодості. Називається «Перший вальс». Є у вальсі найперші кроки, є для танцю порожній клас, і волосся твого дотик, і невпевнене раз, два, три, раз. Повторімо усе спочатку, я незграбний, а ти й не рада, залишаю собі на згадку те хвилююче раз, два, три, раз, два. Я збентежений знов німію, але ти не зважай, повтори і не гнівайся, я зумію. Ось поглянь. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ну, але пізно вже. Осінній вальс, якраз осінь на дворі. Це, хлопці, хто по баяну йде. Розхвилює зачаєним змістом і відчуєм себе ми щасливими.
Ти зіграй для усіх, баяністе, та не голосно, з переливами, бо життя, мов прадавня пісня, то обпалить словами гордими, то грозово звучить, а то ніжно перламутровими акордами. Стало серцю сьогодні тісно, розпрощалися ніби вчора ми. Вальс осінній зіграй, баяністе, з призабутими переборами. Я що хочу сказати? Вам по скільки років, хлопці, дівчата? 18, 19, так? Я вам дуже заздрю. Це саме той вік, коли людина наймудріша. Тато з мамою по фазі, дідо з бабою нема мови, ретро. Ну, викладачі самі розуміють. Це той вік, коли людина наймудріша. Пізніше воно, правда, проходить. І кажеш, десь так поза 30 років часом кажеш сам до себе так: «А мама мені туди добре казала». Мама знає все. І я вам справді заздрю. І як Петро Іванович Сорока часом каже, одного разу в нього вирвалася фраза така: «Про що я з ним буду балакати, як йому ще нема 40 років?» Тому ми тут в розмові про літературу можна багато говорити про отаких початківців, старших і вже в солідних літах. Але все-таки я хочу сказати, я волію працювати не для, о, маєте, контроль. Нема нічого легшого, як писати модерні твори. Повірте мені, я міг би писати в день по 10-15 верлібрів, досить змістовних, віршів без рими. Але ви тоді спробуйте їх покласти на музику. А я би вже хотів почути, як звучить верлібр, покладений на музику. І не будемо більше говорити про літературу. Я за традиційну літературу і вважаю, що настане колись такий день, коли ми з вами зрозуміємо, що пора вертатися. Пора вертатися. Куди? Пора вертатися додому.
І такий момент настане. Інакше нам, грубо кажучи, гаплик, що «Гробівець» — це мій твір. Але дитина вчила з касети. Дитина вчила з касети, не вчитувалася, що там написано. Ну, якщо хочете, я прочитаю вам «Гробівець». Це річ автобіографічна. Автобіографічна. Я після сільськогосподарського інституту працював інженером-механіком в колгоспі, а це, знаєте, залізяки, запчастини, автомобілі, трактори, комбайни. Слізно дорікала: «Не такого чоловіка я доньці бажала. Він мав бути непитущий, до роботи скорий, а ти, зятю, ніби глина, ніби трохи хворий. Вчора що було? Не знаєш. Світ тобі не милий. То я тобі пригадаю. Ви кучу робили для свині. Михасько Мільчин, ти і Нестор Тончин. Потім кучу обмивали, так залили очі, що Михасько не додому пішов, а до шафи. Нестор щез, принаймні досі додому не втрапив. А тобі залила тяму горілонька клята, поривався ночувати коло мене й тата. Ми із татом не здрімнули, бо як мали спати? Домовились, що я маю так тобі сказати. Як помреш, то не лежати тобі в гробівцеві тім, що вимурував тато. Тобі, молодцеві, нема місця в тому склепі й ніколи не буде. Там стрий лежить, дідо, баба, всі порідні люди. Туди ляжем і ми з татом, як проб'є година. Ти лягай собі де хочеш. Я тобі не винна. На цвинтарі від родини Берегайта, Війста. Хочеш, будь собі з Несторком, хочеш коло Міська». Янтось голову понурив, з перепою пріє, раз чи два хотів щось сказати, та ніяк не сміє. Раптом виструнчивсь, звів очі, лицем пішли плями, крок ступив назустріч тещі з такими словами: «То виходить, я з родини перший маю вмерти, а ви з татом ні. Вам довго ще чекати смерти». «Добре, мамцю, много літа вам обом із татом, але то, що ви сказали, то трохи занадто. І можете повірити мені, як мерцеві, Я не з тих, хто хоче місця в тому гробівцеві. Мені добре тут, під сонцем. Далі буде видко, бо в родинній тій гробниці, як у гуртожитку. Хтось колись тебе з поваги і чемності провіда, а ти вгадуй, то до мене прийшли чи до діда. Хтось вклониться, з молитвами книжечку відкриє, а ти думай, то до мене чи, може, до Стрия. Тож давайте, люба мамцю, облишмо цю тему, як вмирати, то лежати найліпше окремо. Я, порівнюючи роботу нашого літературного об'єднання з іншими об'єднаннями України, дійшов до одного висновку. У нас об'єднання дуже потужне. І навіть Харківська область, яка в три рази по населенню більша за нашу, в кількісному вислові в харків'ян претендентів на членство в спілці, мабуть, в два рази менше, аніж з маленької Тернопільської області. Приймають, я вже вам казав. Приймальна комісія засідає два рази в рік, де розглядають не більше двох чоловік від одної області. Коли я сюди прийшов, в Києві вже лежали шість лежаків, тобто кандидатів від нашої спілки, до яких я не маю жодного відношення. Бандурка з Гусятина, Бугай Олександр, який давно міг бути в спілці, з 65-го року Тернопіль Олександра Бугая знає як непоганого літератора. Безкоровайний був у тій же колоді, будемо так казати. Ще там є пару чоловік. Шпорчук, художник із книжкою «Фатум».
Погорецький.
Погорецький Володимир з Чорткова. Рая Обшарська також. Я просто піднімав це питання в Києві, що випадає якогось прекрасного дня зробити виїзне засідання приймальної комісії тут у нас на місці, але 33 людей з Києва везти до нас, самі розумієте, яка це сума і які це, аби це питання, кажуть, Гордіїв вузол розрубати одним махом. У нас дуже потужне об'єднання. Мабуть, значення ще має і те, що От я сидів і думав, Петро говорив, як пов'язати денник або кілька денників в одній великій книзі, чим пов'язати. Ну, якщо в місті, в квартирі живеш, нема ніякої живності, нічого, це одне. А якщо ти в селі, так як він в селі живе, і хата в нього є так, як і в людини повинна бути хата, і садок в нього є так, як в людини повинен бути садок, і собака в нього є так, як повинна бути охороняти оте все собака, то я думаю, що якщо щоденник охоплює життя собаки 14 років, скажімо, то можна десь там буде той цуцик ще маленький, і щоденник там закінчиться його, так би мовити, із зауваження, якби тут інші автори сиділи, я того не сказав би. Із зауваження і Іванові, і Ірині, незважаючи на нежить, говоріть голосніше.
Так.
Вас в задніх рядах не чують, а їх слухати варто. Бо я ту книжку прочитав від корінця до корінця. І не ховайте останніх слів, бо в останніх словах ваших віршів кожного якраз уся сіль. Це так працюють тільки професіонали, що якраз вся сіль в останніх двох рядках. Аби не бути голослівним, я з пам'яті хочу процитувати Івана Потія, де він каже: «Я міг би, люди, помогти вам жити, та ви ж мене камінням поб'єте». Отака вдячність наша галицька. Мені ці слова дуже до душі. Хто добре зробить, то тому ще і перепаде. І так, як він сказав щойно в своєму вірші, лежачого бити задоволення неабияке, ну, приблизно так звучать його